Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з грамоти і пограємо в гру «Яке слово заховалося?». Я буду пропонувати склад, а ви повинні добирати слова за цим складом. Наприклад, ма, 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 впа і так далі. Ну що, розпочнімо? Ма, люнок, ма, па, ма, шина. Молодці. Давай слідуючий склад на букву Ко. Ко, тик, ко, робка, ковбаса, корова, корити. Так, молодці, діти. А тепер іще на один склад на лі. Лі, так, лі, то, лі, с, лі, нійка, ліжко, ліки. Вірно, діти. І послідній наш склад на букву Р. Ри, ба, ри, бак, рись, рима, ринок, ризинка. Молодці, діти. А тепер давайте я буду говорити слова, а ви будете однакові звуки шукати. Індик, ікра, ізюм, іграшка. Ну що, діти, який звук ви почули? Вірно, ви почули І. Діти, сьогодні ми познайомилися зі звуком І. То давайте пограємо в цікаву гру, як «Упіймай звук І». Ну що, розпочнімо?
Умови гри наступні. Я вам називаю слова, а ви уважно слухаєте. Якщо почуєте у слові звук І, плесніть в долоні. Якщо не почули, мовчимо. Тож, перше слово – дім, риба, діти, хліб, молоко, грім, звірята, відро.
Індик, вогонь, вовк, сім'я. Вийшли букви на арену, хочуть заспівати. З ними будемо і ми пісеньки співати. А, О, І, Ам, Мі, Іо, Ім, Уї, Ма.
Діти, наше заняття добігло до кінця, але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Вірно, діти, ми сьогодні познайомилися з літерою І. А який вона звук позначає? Вірно, вона позначає звук І. А це голосний чи приголосний? Вірно, діти, це голосний звук. На цьому, діти, наше заняття закінчилося. Ви були всі молодці, гарно відповідали і усумлінно слухали. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!